Привіт, малюки! Сьогодні ми поговоримо про речі, які ми одягаємо з вами щодня. Ось, наприклад, перед сном ми вдягаємо з вами піжамку. Мабуть, ви добре знаєте, що з речей слід одягати спочатку, а що потім. Ось, наприклад, вам треба надіти колготки, штанці та трусики. Що ви одягнете спочатку? Так, правильно. Спочатку ви одягнете трусики, а потім. Молодці, малюки. Будьте уважні. Так, після колгот ми одягаємо штанці. А ось вам наступне завдання. Розкажіть, в якій послідовності ви одягнете майку, курточку і светрик. Молодці, малюки, ви були уважні. А тепер послухайте уривки віршиків. Я встаю завжди раненько, умиваюся швиденько, сам як треба одягаюсь, в черевички сам взуваюсь, сам їх чищу за порогом, все роблю без допомоги. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. Чи уважно ви слухали вірші? Про кого розповідається в них? Що вміють самі робити хлопчики з віршиків? А ви, малята, що вмієте робити самі без допомоги дорослих? Молодці, малюки! Ви багато чого навчилися, бо у вас дуже вправні ручки. Покажіть свої пальчики. Давайте пограємо з ними у веселу гру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Дітки, а чи знаєте ви, яка пора року до нас прийшла? Мороз, холод, снігопад, котрий день уже подряд, замело стежки, дома. Це яка пора? Вірно, зима. Діти, а ви любите зиму? За що ви її любите?
Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. Снігова ковдра зігріває взимку будиночки звірів у лісі. Давайте намалюємо сніг, який падає на дерева, будинки, землю. Малювати ми будемо вушними патичками, тож приготуйте фарбу білого кольору, аркуш з намальованими деревами та серветку. Вмочуємо патичок у фарбу білого кольору, бо сніжок у нас білий, і починаємо малювати. Підтримуємо папір однією рукою, а другою робимо відбитки. Снігу в нас випало багато, тож малюємо по всьому аркушу. Дітки, а що можна робити зі снігу? А чого боїться сніг? А на чому наш сніжок лежить? Багато сніжку ми з вами намалювали. Молодці, малята! До нової зустрічі!